Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ще раз з Днем Незалежності України, там мені підказують абсолютно правильно, я з цим згоден, з Днем відновлення Незалежності України. Це відновлення вже відбувається восьмий раз впродовж восьми тисяч років історії нашої держави і нашої нації, яка зафіксована в артефактах, незаперечною є в артефактах. Але е, зараз я хотів би вам розповісти про епізод, який трапився буквально декілька хвилин тому зі мною в Києві, коли моя дружина послала мене <laughs> далеко так на ринок, щоб я купив там деяку продукцію. Список, так, як я кажу, жінки до мене там чіпляються, е, а що там у вас у списку написано, давайте допишемо <laughs> того, чого нема, тому що я постійно посилаюся на список, щоб від мене відчепилися. Кажу, ви ж самі жінки знаєте, що крок вправо, крок вліво – це е, втеча <laughs> і розстріл. Так. Ну, це жарти, жартами, але сьогодні такий відбувся і зі мною, і швидше за все з моєю вишиванкою. Іду я в Києві, так, назустріч мені йде похнюплена, нещасна жінка середнього віку. Так, вона дивиться в землю, тут піднімає на мене очі, і раптом в неї розцвітає обличчя, посмішка, і вона майже кричить: «Боже ж, як же ж тільки гарно!» І починає ридати. Я, я не знаю, яка біда з нею трапилася. Швидше за все, можливо, хтось загинув на війні із цими загарбниками, московитами-андрофагами, варварами, народом без честі, без совісті, неймовірно брехливим, який, ну, Путін заявляє, ми освобождаємо. Ви прийшли, зарази, на чужу землю, вбиваєте, руйнуєте усе. І ви говорите, що ви звільняєте. Ну, у вас є хоча б крапля совісті у вашого народу, у московитів андрофагів. Та немає у вас нічого. Немає у вас нічого. Взагалі нічого людського у вас немає.
Це ж придумати треба, ну немає такого другого народу. Ну, наприклад, німці, то вони завойовували, казали, ми завойовуємо, захоплюємо і, і все таке інше. Ну тут, щоб брехати отак, у вічі, усьому світу, в тому числі тим, кого вони, так би мовити, в лапках звільняють, ну що це за люди? Ну, українці, ну подумайте, з ким ми мали справу, скільки... Та не можна з ними мати справу. Ще раз заявляю, це варвари страшні на День Незалежності. Пояснюю, бо дехто так і донині не второпав. Це страшне зло, московити-андрофаги. У них всередині воно сидить, воно з них вилазить і примушує їх лізти, не, самі не живуть і не дають жити іншим. Це ж так. Що вони перетворили Донбас? Що вони перетворили його? Там і в мене родичі жили, може, й донині живуть, не знаю, куди вони ходять зараз. Ну, божевільний народ просто. Всі божевільні. <laughs> Так. І на, на чолі з їхнім керівництвом. А подивіться в нас ось. Оцей код, він же оце восьмитисячний код отут вишитий. На цій. І от ця жінка, яка є генетично українська, бо в неї на обличчі написано, що вона українка, вона не угрофінка, ні, московська. Вона пригнічена чимось життєвими обставинами. І раптом вона розквітає. Її генетика просто лине усюди. От. Вона відчуває оцей код. І починається просто оцей плач, оце ридання за замученими московитами. Я не знаю, хто там, діти в неї, внуки і так далі. Можливо, це переселенка, яка втекла від цього щастя. Оце такі речі відбуваються на день народження. Люди, одягайте вишиванки. Хоча б на день вишиванки, на день прапора, на День Незалежності, і ви побачите, яка реакція в людей, в українців генетичних, етнічних на оце код нації, який отут зашифрований. І ще одна цікава річ. Я написав про те, що українська Держава молода. І тому у неї оця вся дурість, яка є у нас, так, наше голосування <laughs> божевільне, обрання ненормальних людей, там, подивіться, в Верховній Раді, там, і чоловіки, і жінки, ну вони ж хворі на всю голову, там повно їх. Це пов'язано з тим, що ми молоді, ми фактично п'ятирічні діти. За тому, що по тому, як ми голосуємо, як нас можна дурити легко, <laughs> розводить. Це п'ятирічна дитина. От я свою онуку так, як хочу, щоб вона щось зробила, те, що для неї корисне, але вона не розуміє, то я її дурю. Але ж її можна дурити і на її на шкоду, так як це дурять українців на шкоду нашій нації. І одна жінка написала мені абсолютно правильні речі. А що буде з нами, з нашою державою, коли ми подорослішаємо? Так. Оцього й бояться. І не тільки московити-андрофаги, але я бачу й інші сусідні і не тільки сусідні держави страшенно бояться того, що Україна подорослішає і буде відповідно жити, працювати, діяти, в тому числі на міжнародній арені, як доросла людина, впевнена в собі. Так. І коли буде все це проявлятися в ній, то якою державою ми тоді станемо?